Потому что все было все было в Вот мне кажется,
Антоне? Як вам ідея такого марафону?
Ну, я не
Прекрасно. Я думаю, що він якось виконує якусь дуже важливу суспільно-політичну, соціальну функцію.
Ну, ну добре, як для вас третій рік правління Януковича?
Я просто ж...
Відчули покращення?
А, ви знаєте, це таке складне питання, на яке однозначно, <laughs> ну, відповісти не можна. Однозначно, однозначно, що покращення нема, а от знайти причини того всього, от де е, треба поритися, щоб зрозуміти, <laughs> що, що відбувається. От. Тому це складне питання, багатогранне, багатовекторне, і кожен вектор треба обговорювати окремо.
Прекрасно. А як ви ставитесь до якості інформації, яка йде з екранів телебачення, там, українських ЗМІ?
Е, ставлюся з, ну, якщо не сказати з негативом, то, можливо, навіть інколи з відразою. Те, що робиться, тобто це калька з московських е, якихось пропагандистських або шоу, або, не знаю, форматів, які е, намагаються якось вплинути на суспільну думку, але, слава Богу, що є інтернет, є ще поки що зберігають свій статус вільні ЗМІ. От, е, і, ну, слава Богу, поки що не так, як в Росії, в Білорусі. От, е, але за це треба стояти, за це треба боротися, бо це як шагренєва кожа, вона весь час скорочується, скорочується і скорочується.
А як з цим можна боротися?
Ну, по-перше, робити. Кожен день робити щось. Щось. Кожен має щось зробити.
Як покращити українське телебачення?
Ніяк. Це треба, щоб е, ніяк не, воно ніяк не покращити, тому що воно знаходиться в російськоцентричних руках. Російське телебачення, ви знаєте, у нас є проблема. Я неодноразово звертався до людей, які приналежні, скажімо так, до опозиційних кіл, з пропозицією зробити україноцентричне, хоча б, ну, не один, там є один, два, ну, максимум три канали україноцентричними, але зробити українське телебачення, де б виключно було все україноцентричним. От за сім-вісім років я ходжу з цією думкою, так інколи звертаюся хлопці, кажу, ви розумієте, що в принципі телебачення – це зброя масового, да, ураження, це дуже важливий інструмент у політичній і в соціальній, і соціокультурній площині. Жоден ще не знайшов це невеликі гроші, ну так, так, відносно невеликі, щоб зробити абсолютно, жоден не зробив. Тобто, розумієте, на жаль, у українських, у україноцентричних політиків і бізнесменів, тому що телебачення – це гроші, нема, на жаль, розуміння того, що треба в це вкладати гроші. Це на рівні бла-бла-бла. Це, це проблема. It's great problem.